Вітаю, друзі! З вами сьогодні я, Олена Тіунова, і я психологиня. Сьогодні ми поговоримо на тему «Батьки і діти». Я думаю, ця тема буде для вас цікавою, оскільки всі ми є дітьми своїх батьків, ну і, можливо, хтось із вас є батьками своїх дітей. І будемо говорити не тільки про батьків маленьких дітей, адже тема батьківства, вона є дуже широка, і коли ми стаємо дорослими, ми також залишаємося дітьми своїх батьків. Отже, чому ця тема є непростою? Оскільки батьки вкладаються в дітей, виховують їх, і потім приходить момент, коли дітей потрібно відпускати. І цей момент найскладніший. Інколи ми не звертаємо на це уваги, але батьки роблять все для того, щоб діти залишалися залежними від них. І це надзвичайно велика психологічна проблема. Про це ми також сьогодні поговоримо. Отже, перша ситуація. Мені 16 років, я відмінник, переможець олімпіад, займаюся спортом. Мої батьки завжди підкреслюють, що я найкращий, маю бути першим у всьому. Але коли отримую нижчі бали, ніж зазвичай, батьки реагують розчаровано, запитуючи, чому не більший бал, ти міг би краще. Я постійно відчуваю тиск і страх зробити помилку, боюся розчарувати батьків і думаю, що мене люблять лише за мої досягнення. Тому перед важливими іспитами я не сплю, нервую, боюся підвести моїх батьків. В даній ситуації ми бачимо, як батьки помиляються у вихованні своєї дитини. Адже вони дають своєму хлопчику лише умовну любов. Що таке взагалі умовна любов? Це коли ми любимо за щось. Коли ми кажемо, якщо ти будеш хорошим, якщо ти будеш старанним, якщо ти будеш вчитися на певні бали, тоді я буду до тебе прихильною, тоді я тебе буду любити. Це найгірше, що ми можемо транслювати нашим дітям – умовну любов. Звичайно, батьки дуже часто цього не підозрюють, і вони говорять, я стільки вкладаюся в свою дитину, я постійно приділяю багато уваги, я постійно мрію, що мій хлопчик чи моя дівчинка будуть найкращими. І, як то кажуть, З одного боку батьки стараються, з одного боку вони нібито докладають зусиль, але з іншого боку вони вкладають дуже багато невпевненості в своїх дітях і такої залежності від себе. Отже, що в даній ситуації було б важливо? В першу чергу, дуже важливо, щоб батьки прислухались самі до себе і зрозуміли, а чи не хочуть вони, щоб дитина реалізувала їхні мрії, якісь нереалізовані бажання. По-друге, що дуже важливо, батьки також повинні навчитися приймати дитину з недоліками, приймати дитину слабкою, можливо, такою, яка не може, неспроможна щось робити, такою, яка є просто у них. Найбільша цінність батьківства – це є те, що вони вміють, вчаться приймати дитину такою, як вона є. І це вони і транслюють. Таким чином, цей хлопчик, коли він виросте, він зможе навчитися приймати самого себе, він навчиться приймати свої рішення, не залежати від своїх батьків. Якщо ж батьки продовжать далі виховання в такому ж стилі, то хлопчик отримає невроз, він не спить вже через те, що він не може виконати якесь завдання. Він отримує травму від того, що його не приймають, що його люблять тільки за заслуги. Тому подумайте про це, дорогі батьки. Наші дівчатка дружать з першого класу. Інколи донька розповідає з жалістю про подругу, над якою насміхаються інші однокласники з приводу зовнішнього вигляду. А вона ж боїться розповісти про це батькам. Її батько постійно на роботі, а мама, хоч і вдома, але часто зайнята власними справами. Коли дівчинка намагається заговорити про свої переживання, її батьки не хочуть слухати, кажучи: «Не вигадуй, сама розберися, в нас своїх проблем вистачає». Тепер вона шукає привід не ходити в школу. Їй страшно і самотньо. Я б хотіла втрутитись в цю справу, але чому мене має хвилювати більше, ніж її батьків? В даній ситуації ми бачимо, що батьки байдуже ставляться до емоційного стану дитини. Вони зайняті своїми справами, вони вважають, що все, що вони роблять, це важливо, а те, що відбувається з дитиною, ну якось вона хай сама справляється. Але знову ж таки, я хочу нагадати, дорогі батьки, Ви відповідальні за задоволення потреб вашої дитини, оскільки ви прийняли рішення народити дитину. І тому, коли ми бачимо такі ситуації, ми повинні розуміти, що в дитини є важливі потреби. Перша потреба – це в безпеці. Уявіть собі, ця дитина йде в школу, кожного дня вона зустрічається з булінгом, кожного дня вона зустрічається з цькуванням себе, з якоюсь злостю, ненавистю до себе. Що може відчувати ця дитина? До кого вона може зараз звернутися за захистом? Звичайно, до своїх батьків. І тому батьки мали б вислухати дитину, зрозуміти, підтримати і все-таки захистити її в цій ситуації. Якщо вони бачать, що дитину цькують за її зовнішній вигляд, можна подивитися, що не так. Чому ця дитина така невпевнена? Чому вона не може себе проявляти в цій школі? Чому вона не може себе захистити? Тому що її не захищають найближчі люди. І це величезна проблема. Є ще декілька потреб, на які варто звернути увагу. Потреба у любові. Мама відчужена, мама займається своїми справами, батько зайнятий. Де дитина має черпати цю любов? Від кого? Звичайно, це би мали давати найближчі люди, батьки. І третя важлива потреба – це у визнанні. Коли ми дитині говоримо: ти найкраща моя дівчинка, ти красива, ти розумна, ти наше щастя, ми любимо тебе. Ми даємо дитині визнання, ти найкраща дівчинка. І коли вона ходить з цим визнанням, вона себе такою і відчуває, і так себе і проявляє. І, звичайно, те, що ми транслюємо в світ, так само світ на нас відреаговує. Тому, дорогі батьки, перш ніж приймати рішення про народження дитини, подумайте, що ви дасте цій дитині і чи потурбуєтесь ви про неї. І наступна ситуація. Я закінчую навчання у школі, мрію стати художницею, тому планую вступати до художнього коледжу. Мої батьки-інженери з багаторічним стажем наполягають на тому, щоб я обрала серйозну професію, наприклад, економіста або юриста, мотивуючи це стабільністю та високим доходом. Вони постійно говорять, що художник – це не професія, ти не зможеш заробити на життя, це просто хобі. Відчуваю, що батьки не поважають мій вибір, не вірять у мої здібності, хоча вважають, що просто дбають про моє майбутнє і намагаються вберегти від помилок. В даній ситуації ми бачимо, що батьки вже зробили вибір замість дитини. Коли батьки так турбуються в лапках за дитину, вони забирають в неї ініціативу.
Вони забирають в неї мотивацію вчитися. Скільки разів ми бачили, що діти вступають у той вуз, який їм вказали батьки. І потім через 5 років приносять батькам диплом і кажуть: на, я вчилася для тебе. І жодного дня не працюють за професією, за вибраною професією. Тому, дорогі батьки, дитину потрібно підтримувати у виборі професії. Наприклад, чим би ти хотіла займатися в своєму житті, що тобі подобається, що тобі найбільше відгукується. А давай подивимося весь перелік професій, які б тобі підійшли. Тобто підтримка має бути такою, щоб дитина могла на нас опертися і могла самостійно зробити свій вибір. Тому що коли ви зробите цей вибір за неї вже на початку її життя, то потім вона не зможе самостійно приймати рішення, тому що її рішення було знецінене найближчими людьми. Тому, друзі, зверніть увагу на те, як ви говорите своїй дитині, як ви на неї впливаєте, як ви впливаєте на її рішення, тому що від вас залежить багато чого. Ми батьки 30-річного сина, який живе з нами. Не має постійної роботи і часто просить в нас гроші на особисті витрати. Він очікує, що я готуватиму йому їжу, прибиратиму в кімнаті і вирішуватиму побутові проблеми. Ми з одного боку відчуваємо виснаження та розчарування через відсутність самостійності сина, але з іншого боїмося, що він не впорається без нашої допомоги. Але коли обговорюємо цю ситуацію з чоловіком, то розуміємо, що час іде, ми не молодшаємо, а син так і не наважується йти з дому. Отже, друзі, ми бачимо ситуацію, яка торкнулася батьків і дорослих дітей, дорослої дитини. В даному випадку мова йде про сепарацію. Що таке сепарація? Коли батьки допомагають дитині здобути самостійність, здобути бажання жити окремо, творити своє життя і не залежати від них. Але що транслюють в даному випадку батьки? Вони транслюють страх. Ти сам не виживеш, ти сам не впораєшся в цьому житті. Ми тобі хороша підтримка. З одного боку, вони цього самі бояться, але з іншого боку, не дають дитині, своєму синові впевненості, що він самостійно впорається з життям. Таким чином вони інвалідізують свого власного сина. Як найкраще і екологічно все-таки провести оцю сепарацію?
Сепарація залежить і від дітей, і від батьків. Батьки мають трошки розслабитися, зайнятися своїм життям, присвятити собі час, відпустити дитину, довіритися і дати можливість дитині самостійно рухатись по життю. Яка місія самої дитини? Не боятися йти вперед, не боятися рухатися, не боятися відриватися від найближчих людей, від батьків і будувати стосунки, будувати свою кар'єру, розвиватися, ну і ставати кращими. Де ви бачили взагалі в природі, щоб діти все життя жили своїми батьками? Птахи викидають своїх пташенят з гнізда, тому що ці маленькі пташенята мають вчитися літати. Тому, дорогі друзі, не бійтеся відпускати своїх дітей і довіряти. Ми завершуємо нашу передачу. Я думаю, що вона вам була сьогодні цікавою, важливою. І я, Олена Тіунова, прощаюся з вами. Всього найкращого.